Скажіть мені, значить, що ми можемо, ребята, сказати? Ми можемо зробити такий висновок, що сьогодні в нашій країні дійсно в таких, ну, скажімо, сучасних умовах, в яких ми живемо, паралельно із іншими державами, які йдуть демократичним шляхом розвитку, людина є найвищою соціальною цінністю. І держава зобов'язана захищати людину, свого громадянина. Ми сьогодні з вами вже згадували Декларацію прав людини, і ми повинні пам'ятати, що 10 грудня 1948 року було проголошено Всесвітній день прав людини, який ми ось уже другий рік будемо відзначати і в школах району. Що він собою представляє, нам сьогодні Яна приготувала повідомлення. Будь ласка.
Друга світова війна продемонструвала жахливі випадки порушення прав людини, знищення цілих груп людей за ознаками расової чи національної незалежності, релігійних уподобань. У багатьох країнах утвердилась думка про те, що необхідні спільні дії для забезпечення прав і свобод людини. У 1945 році було створено комісію Організації Об'єднаних Націй з прав людини, яка мала підготувати міжнародні документи, що визначали б права і свободи людини. 10 грудня 1948 року Генеральна асамблея ООН одноголосно ухвалила рішення про перший такий документ – Загальну декларацію прав людини, як завдання, виконання якого мають прагнути усі народи та усі держави.